Незалежність – це точка відліку у прагненні нашого народу до свободи і самовизначення. Це уособлення української нескореності та свободи, сили духу українського народу, повага до національних традицій та прояв безмежної любові до батьківщини. Сьогодні за свободу та цілісність нашої держави доводиться платити надзвичайно високу ціну, але після перемоги для нашої країни настане новий етап відновлення і створення кращої України.
Європи, чудова країна, сягає корінням у сиві часи. І це незалежна моя Україна, країна героїв, країна краси.
Не забуваємо тих героїв, котрі пішли у небеса.
Ті, що рятують Україну ціною власного життя.
За мирне, чисте, світле небо та краще світле майбуття.
З Днем Незалежності ми вас вітаємо, Україну любити щиро бажаємо.
З Богом долати усі негаразди, свою волю нікому не дати вкрасти.
Українську історію бережно знати, українську гідність не дати топтати.
З днем народження, країно!
Зі святом усіх нас!